Нам в школі подарили такий браслет. Зараз я його розріжу і подивимося, чи як у звичайного там буде така от лінійка, чи там буде щось друге. Так, давайте розрізаємо. Так, зараз я розріжу цей браслет. Давайте розрізаємо. Що там? Так, і давайте. Момент істини. Давай. Момент істини. Ну, хоча би було. Хоч і що там? Давайте подивимося. Там щось золоте. Давайте далі. Витягаємо. Так. Витяг. І нам дали ось таку от железячку. Прикольно. Давайте. Всім пока.